Перше, це вчасно побачити ціль. Для цього у нас є аеророзвідники. Вони фіксують ціль, нас ведуть. А також зі мною є штурман, який буде вести мене на, на ціль. Якщо ми знаємо, де приблизно є ворожий РЕБ, ми можемо обходити його з інших боків, щоб просто забезпечити максимально ефективну роботу свого, свого дрона. Є, є людина-пілот, яка керує безпосередньо з дроном. Є людина, яка займається встановленням Б К і апаратури, щоб апаратура вся працювала правильно, вчасно, ми змогли зробити виліт і ефективно зробити свою роботу. Зараз ми обдумуємо всі процеси, які потрібні для налагодження правильної роботи, і в майбутньому сподіваємося, що можна буде збирати таких малюків самим. Це F P V-дрон, в принципі, доволі розповсюджений на фронті. Оператор керує ним за допомогою пульта і окуляри, звісно, тому що це F P V-дрон. Такий дрон може вражати ціль на відстані, ну, залежачи ще від того, який передавач відео, керування.
Ох, как рвется все. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ох, хорошо, как она рванула, класс.
Я з міста Дніпра. Як тільки повномасштабне вторгнення трапилося, я став до лав тероборони. Це двадцять сьомого числа було. Сам працював я в ай ті-компанії. Пішов до армії я зі своїм другом, якого я давно знаю. Пам'ятаю, що до цього десь за півроку, за рік ми навіть домовилися, що разом йдемо, тому що все йде до цього. Ну, так і трапилося. Більше ніж півроку я пробув у лавах піхоти. Потім, як створився вже окремий підрозділ аеророзвідки, я долучився до аеророзвідників і пропрацював аеророзвідником більше року. І нещодавно почав займатися вже F P V.
Я діловод цього підрозділу, водій. Я займаюся документальним забезпеченням діяльності цього підрозділу. Я тут з осені дві тисячі двадцять третього року. Я ще там в двадцять другому році намагався з бухгалтерії на цю тему звали-, звалити, але не виходило. І ось так от, хоча, хоча б так, я став дотичним до аеророзвідки. Я з Харкова, з району П'ятихатки, і звідти було е, трохи складно ви-, виїхати в, в перші дні війни. І плюс е, в Харкові там були складнощі з записом в ТРО, ну і батьки одразу в істерику. Ти що, тебе там вб'ють. З Харкова виїхали з сім'єю, е, доїхали до Львова. В плані було там закріпитися, матір відправити до Польщі і там нам з батьком залишитися. Але це вже коли в Дніпро приїхали, ми записались в, Удвох. Його, взагалі його позвали, а я <laughs> нав'язався. Мене не хотіли брати. Батько зараз на лікуванні, він в листопаді отримав поранення, наступив на міну. У нього немає лівої стопи. Я зараз тут один, да. Я просто тут, я просто потрібен. Я хотів би опанувати якусь професію, пов'язану з дронами, можливо. Я зараз тут, і у мене вся, вся голова забита військовими справами. Важливість цього підрозділу, вона е, значуща. Це один з ключових підрозділів е, в нашому батальйоні.
Це очі наших, нашої піхоти, нашого батальйону. Просто будучи піхотинцем, я пам'ятаю, наскільки важливо знати, що а, тебе щось прикриває. Це набагато спокійніше і хлопцям, і нам. Мотивує те, що росіяни все ще є на нашій землі, все ще є біля наших хлопців, є незвільнені наші території. Просто війна продовжується, і тому це нас мотивує.